Військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Айме» говорить, коли буває в Черкасах, одразу йде до Дніпра. Так і сьогодні приїхав відвідати побратимів на реабілітації, а потім у сквер, аби помилуватись рідним краєвидом.
Ну, ти там постійно рухаєшся, сюди ти приїжджаєш, ти просто, там, дружина каже, пішли погуляємо, а ти, та ні, я спать, та ні, я спать. Ні, зараз я, в принципі, теж вже знайшов, в принципі, це заняття, якщо я ще раз, дай Боже, колись та й приїду в отпуск, то мені дуже подобається викладати, ну, в плані, то ділитися своїми знаннями, своїм опитом.
А досвіду, каже, набув під час трирічної військової служби у роті «NOVA». Там керує роботизованими комплексами, завдяки яким евакуюють поранених, доправляють вантажі та розміновують території.
Ми повністю знімаємо нагрузку з піхоти, це вивоз 200, 300, підвозка і тому подібне. І в принципі, дуже багато життів зберігаємо, тому що кожний виход піхоти із окопа або там з бліндажа – це великий ризик.
Не мав військової підготовки та в перші дні повномасштабного вторгнення пішов на службу. Пояснює, аби на полі бою виборювати незалежність України.
Дуже багато було таких от героїчних вчинків хлопців наших, та й зараз, ну, їх вистачає, але на той момент це казалось нічого собі. Я таки думаю, а що хтось має, теж там пацани по 18, по 20, там, по 30 років, типу, хто, чого вони мають це робити, типу, а я маю сидіти, втикати вдома, типу, телевізор і дуже сильно переживати.
Найзапекліші його бої, розповідає, були в Авдіївці та Орлівці. Та згадати кожен з них не може. Каже, війна – це щоденна робота.
Донецька, Луганська область, Чернігівська, ніколи не забуду Грем'яч. Прекрасне місце для того, щоб потеряти ноги, як то кажуть. Це був Грем'яч. Ну, там, в принципі, активних боїв не було, але із-за того, що це була лісова така от місцина, дуже часто ДРГшники пролазили до нас, грубо кажучи, в тил і могли всякі пакості наробити. Ну,
Аби покращити обороноздатність свого підрозділу та вберегти життя побратимів, додає, влаштували збір.
ці гроші покриють витрати там на переобладнання засобів, на переобладнання тих самих БПЛА, тих самих, не знаю, FPV і тому подібне. Тому що якщо ми от показували зараз результат, доволі непоганий результат, тобто взимку, там осінню, доволі непоганий результат показували, то ворог також вже привик до наших засобів, він їх вже неодноразово наблюдав, і він знає, як проти них боротися, щоб не було, як то кажуть, знаєте, таких от випадків, що із 300-го люди превращаються в 200, це саме тяжке.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.